І так, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати на зборці Данжи Дракони і космічні шатли. За кадром я построїв ось таку базу, а також зійшла кровава луна, поки що я посижу тут і розкажу, що случилося ще за кадром помимо бази. Помимо бази я ще бігав по світу за поисками ресурсів, був знайшов корабель, де знайшов кучу таких ресурсів і ще пару данжей, ну покажу я їх далі, коли зійде особливо кровава луна. А зараз поки що отсортируємо предмети, повиполняємо квести, які можемо. І продовжимо. Так, давайте отсортируємо. Так, це сюди, наверное. Пластины сюда. Так. Хорошо. Наверное, вот так. Не, вот так. Не-не-не, грибочки не тут должны быть. Так. Эндер жемчуг сюда. Слизь тоже отдельно. Хорошо. Так, тепер разом це соберем. Да, так, сюда, сюда. Цветочки, ну ладно, хай поки тут, а побудуть отак, отдельно поки що помістимо отдельно от усього. Спавнера сюда. Блоки так, так. Це поки що сюди. Также в рюкзачку є деякі ресурси. Да. Рюкзак тоже забитий, в общем. Є що зараз поробити, отсортувати. Дати удобрення. Може, його кудись сюди? Та ні, в принципі. Його сюди, мана, отак, оце. Ні, це, по-моєму, інструменти будуть. Господи, як лагає. Як лагає, тупо за домом кровавая луна зашла, і це просто жесть. Так. Так, сортировочка. Чувствую, сейчас до мене зомбаки дойдуть. Так. Так, ладно, поки що мрамор, кстати, мрамор, мрамор. Ну, не знаю, но изумруды точно ми положимо кудись сюди.
Давайте так, так. І, наверное, займемося деякими крафтами, які я підготував. Перший крафт — це в нас кранік. Да, це ми йдемо по індустріальним модифікаціям. Хоча на вулицю я лучше не буду виходити, бо це ужас. Також давайте заберемо деякі матеріали. Зараз, секунду. Угу, хорошо. Так, почнемо з цього. Мішочок для семян, тоді нитки. Також показалося, що до мене вже завітали деякі моби. Так, так, так. Ви це чуєте? Офігеть. Офігеть. У мене вже аж починає лагати, якщо чесно, із-за такого количества. Жесть. Так, давайте далі. Так. Так, забираємо квести. Давайте сделаем вот так. Кстати, знаете, наверное, как сейчас. О! Ля-ля-ля-ля-ля! Мені хана. Да. Ай. Це ужас. Просто кровавая луна зайшла на момент. Ой, не туда. На момент записи тупо зайшла кровавая луна. Да, ще я хотів по данжах пройтися, пройшовся. Так, ладно, це поки що. Хай буде так. Ой, не туди палочки. Так, ідемо далі. Отак. Також отак. І саме більший крафт. Да. Ось такий хук. Забираємо хук. І так, заберемо деякі квести. Собрать.
Давайте common. Так. Шерстка. Так, і по ідеї поки що, да. Так, подожди, що тут у нас далі по квестам? Олов'яний слиток 14 штук. А в мене нема олова. А я у шахті не покопався. Ай-яй-яй-яй-яй! Та сколько вас тут? <laughs> Це тупо же. Я побачив, сколько там типов. Охренеть. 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 Це що? Хліб. Спасибо. <laughs> Куда я? О-оу. Та що це таке? Інструменти? Це тупо невозможно, невозможно. Так, так. <laughs> Ай-яй-яй. Та це капець, успокойтеся. Я не можу більше. Сколько вас тут ще буде? Це просто жесть. О, кирпичі так. Ви що? А що виповнилось? Призрачний. Офігеть. До речі, я зможу смерть, смерть, да, показати <laughs> вам, що які я пару данжів знайшов. У-у-у. У-у-у. Закрить! Закрить! Закрить просто! <laughs> Да, ця серія буде весела. Закрий!
Так, в общем. Да, ось такі у нас ресурси. Так. Да, ось такі ресурси, це перший. Йо-майо. Хай буде так. Наверно, це відео. А! Йоу, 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 йоу! Я забув, що чекпоінт тут стоїть. Вау. Да, наверно, на цьому поки що ми завершимо відео, то що це жесть просто. Да, в принципі, ось таке вийшло відео. Ставте лайки, <laughs> підписуйтесь і зустрінемося в наступному відео.